Привіт, розумашки! Правила поведінки у дитячому садку. У пишнім вбранні, окулярах великих, на гілці у лісі премудра сова. Вона наказала звіряток покликать, для них ці повчальні напутні слова. Малятам розказує, як в дитсадочку без слізок і суму весь день провести. Донечок ніжних, сміливих синочків навчає, як іграшки їм берегти, як треба поводитись, їсти і спати, як друзів хороших і вірних знайти, також виховательку як поважати. Про це поступово дізнаєшся й ти. Прокидайся зранку вчасно. Прокидаюсь зранку вчасно, зовсім я не вереда. Хмарно, сніг, чи сонце ясне, чи хлюпочеться вода. Хоч і зовсім невеличка, чищу зубки, мию личко, неодмінно ще й зарядку я повторюю за татком. Одягаюся швиденько, молока налю коту, на роботу татко й ненька, до садочка я йду. У дитячому садку не плач за мамою. Всім дорослим працювати випадає день при дні. До садка йдуть малята, захотілося й мені. З ними снідаю, гуляю, пополудні всі спимо. Непомітно день збігає, ось додому вже йдемо. За матусею не плачу у дитячому садку. Тут ракета, човен, м'ячик і обіди до смаку. У всьому слухайся вихователя. У куточку гірко плаче попелясте кошеня. Вихователь, пишна качка, умовляла аж півдня. Та пішла до інших діток, що чекали її теж. Кошеняті сльози лити, набридати стало все ж. І самотньо, і дуже сумно, а у групі жарти, сміх. Зрозуміло, нерозумно тут ховатися від всіх. Візьміть в групу, я не плачу. Слізки витерло ураз. Вибачайте, пані качко, буду слухатися вас. Поміркуй, перш ніж зробити щось. Вдерлось кошеня на дах, глянуло донизу, огорнув відразу жах. Як тепер я злізу? Бігає туди-сюди, плаче, примовляє. Урятуйте від біди, що робить не знаю. Рятувальник з висоти зніме тебе, синку, сам надалі думай ти про наслідки вчинків. Якщо занедужав, скажи вихователю. Курчатко дивилось очима сумними, не слухало друзів, не гралося з ними. На лавочці мовчки тихо зітхало. Та ось пані качка його запитала. Як справи твої? Не болить щось у тебе? Скажи, не мовчи, тут стидатись не треба. Відразу кажи, ти ж не ворог собі, я лікаря вчасно покличу тобі. Якщо почуваєтесь зле, захворіли, то від вихователя, щоб не таїлись. Не ховайся від вихователя.
Тиха година, вкладаються діти, тільки лисички немає ніде. Сіла в куточку за віттями квітів, з лялькою тихо розмову веде. Хвилюються качка і помічниця, гукають пустунку і дивляться скрізь. Урешті знайшлася мала витівниця. Покликали: Люба, то ти озовись. Стривожена качка сварила руденьку. Від виховательки більш не ховайсь. Ну а тепер і до ліжка швиденько, бо спочивати давно уже час. Допоможи друзям помиритися. Кошенята з вудками на березі річки упіймати мріяли сомика й плотвичку. Не ловилась рибка, посварились друзі. Один сам у лісі, а інший у лузі. Та Сірко кудлатий прогарчав сердито, що так не поводяться виховані діти. Пропоную, любі, швидше помиритись, цінувати дружбу, більше не сваритись. Необхідно, дітки, висновок зробити. Посварились друзі, спробуй помирити. Бережи іграшки. М'яча вовчик прокусив, на машину верхи сів, всі колеса зіпсував, ляльці платячко порвав. Як же діти будуть грати? Так не можна учиняти. Іграшок ви не ламайте, а дбайливо зберігайте. Не забруднюй речей на прогулянці. Не завадив дощ малятам весело в дворі гуляти. Бризки, бруд, калюжі скрізь, та малятам не до сліз. Лише потім зрозуміли, одяг свій півдня сушили. Під дощем не йди гуляти, про це треба пам'ятати. Не ходи в мокрому одязі. Бавились в снігу звірята, мов бешкетники хлоп'ята, танув сніг на чобітках, рукавицях і штанцях. Одяг віднеси в сушарню, до ладу розвісь там гарно, щоб просох він і в сухому ти повернешся додому. А як мокрому ходити, то недовго й захворіти. Намагайся завжди виглядати охайним. Вчіться охайними бути, малята, щоб личенько чисте і рученята, бо іноді зовсім інакше буває, і майка з-під светра чомусь виглядає. То після бійок дірки на колінах, то черевики в грязюці й глині. Матуся своє поросятко плекала, чистеньким його до садка виряджала. Звечора, скільки не силилась мати, важко було поросятко впізнати. За сина їй соромно дуже бувало, коли із садочка його забирала. А ви, любі діточки, не поросята, вам завжди охайними слід виглядати. Мий руки з милом перед вживанням їжі. Мишеня до столу сіло, лапки ледве намочило, лінувалось добре мити, поспішало їсти й пити. Ні, не можна так робити. Руки треба завжди мити, милом, теплою водою, діткам всім перед їдою, щоб мікроби позмивати і хвороб тоді не знати. Навчись користуватися виделкою і ложкою. Виделкою ложку навчився тримати. Думай тепер, коли їх треба взяти. Котлету виделкою їжте і знайте, ложка то для борщу, пам'ятайте. Знайомий Сірко, мов навмисне, все хибив, поради не слухав, їв ложкою рибу, їсти виделкою борщ намагався, втім і голодним частенько лишався. Але так не можна і так не годиться, і ви у Сірка, любі діти, не вчіться.
Вчись їсти охайно, не поспішаючи. Мавпочка банани їла, шкірками скрізь насмітила, з повним ротом говорила, а про що незрозуміло. Взяла чашку з компотом, облила собі животик. Діточки, не поспішайте, за столом не розмовляйте. Хочу також нагадати, їжі скрізь не розкидати, одежини не бруднити, акуратно їсти й пити. Не пустуй за столом. І ложку й виделку, мов справжніх солдатів, примусив єнота на столі крокувати. Хлібні шкоринки, мов ті кораблі, разом з борщем у тарілці пливли. Ні, з їжею бавитись, друзі, не можна. Повинен для себе затямити кожний. Треба назавжди запам'ятати. І як єнотик не пустувати. Якщо пообідали, можна погратись і бавитись скільки завгодно, сміятись. Не вередуй за столом. За столом кроти сиділи і носами лиш крутили. Їм і каша не така, нудить їх від буряка. Хліба також не схотіли, лише чаю попросили. Хочу дітям нагадати, що не слід вередувати. Кухарі вам готували, щоб здоров'я гарне мали. Допомагай накривати на стіл. Зголодніли дітки зранку, стіл готують до сніданку. Кожний з них допомагає, посуд носить, розставляє. Їжачок не захотів, сам до столу зразу сів. Зневажають всі малого, звідки лінь велика в нього. Може, виправиться він, поміркує хай один. Інші ж трудяться малята, краще буде смакувати. Допоможи прибирати посуд. Смачно їли, повставали, справу кожного чимало. Зайчик поливати квіти, білка сукню нову шити. Посуд хто буде збирати, а столи хто витирати, щоб тут мухи не літали, залишків не смакували. Приберемо все як слід, і уранці, і в обід, а вже потім можна гратись, досхочу позабавлятись. Умій гратися самостійно. Іграшки позабирали, тільки білочка ні з чим. Та вона не сумувала, будувати стала дім. Кругом ставила стільці, та й звірята молодці, кинулись допомагати, знесли іграшки до хати. Ось у білки треба вчитись, коли сам, то не журись, слід уважно придивитись, забавки знайдуться скрізь. Не соромся брати участь у святкових заходах. Нині свято відзначають, всі танцюють і співають, кличуть їжачка з собою, той хитає головою. Я соромлюся, боюся, я з куточка подивлюся. Їжачок талант хоч має, тільки скромність заважає. Як таланту й нема, треба бути з усіма, веселитись, танцювати і таланти розвивати. Ніколи нікого не ображай. Зайченята гратись разом запросили вовченя. Посварив той всіх відразу, кривдив діток навмання. Він лякав, дражнив вухатих, навіть зуби вищиряв. Після того більше гратись з ним ніхто не забажав. Треба з усіма, малята, дружньо товаришувати. Не потрібні сварки, страх та ще й слізки на очах.
Одягайся відповідно до погоди. Коли сонечко у небі гріє тепло, то не треба кофти теплої вдягати, шубу також слід сховати. І не хмарно, й не дощить, куртка теж хай полежить. Будеш бігати, стрибати і на сонці засмагати. Згідно з погодою вчись одягатись, холоду й спеки не треба лякатись. Обов'язково мий руки після вбиральні. Після вбиральні мий руки завжди, з милом у теплій проточній воді. Треба мікробів ретельно змивати, щоб не змогли тобі шкоди завдати. Запам'ятай ці поради й тоді болю не буде в твоїм животі. Щоб не траплялось з тобою біди, після вбиральні мий руки завжди. Учись дружити. Ящірка весь час одна, хоч швиденька та сумна. Бракувало в неї друзів, сама в лісі, сама в лузі. Щось змінилося ураз, всюди з дітками весь час. І танцює, і співає, і на сонці засмагає. З друзями цікаво всім, і дорослим, і малим. Друзів треба поважати, а дружбу цінувати. Вирішуй спір словами, а не стусанами. Ніхто з єнотом не дружив, до гурту брати не хотів, бо у спірках не словами розбирався з тусанами. Попередили малого, не чіпав, щоб він нікого. З ним не гратимуться діти, поки він не кине битись. Ось єнотик і зітхає, виправитись обіцяє. Нащо кривдити й бити? Краще в мирі й дружбі жити. Прибирай своє ліжечко самостійно. Спочивали вдень малята, час вже й ліжечко прибрати. Хоча білочка маленька, все ж упоралась швиденько, а кошлате ведмежатко й не береться прибирати. Кличе білку помічницю, невгамовну трудівницю. Дітки всі повинні вміти ліжечка свої стелити. Виглядала, щоб гарненько, постіль навіть у маленьких. Не соромся проситися до вбиральні. Раптом зайчик пробудився, до вбиральні захотів. Застидався, причаївся, зубки стиснувши, терпів. Довго не вдалось терпіти, промочив постільку все ж. Ще й живіт почав боліти. Сором той не знає меж. Ні, не можна так робити. Попросись відразу ти. Можна й справді захворіти, пам'ятай це завжди. Не дражни та не обзивай друзів. Мавпочка звіря дражнила, білку, лева, крокодила, прізвиська усім чіпляла, навіть прикро обзивала. Всі покинули кривляку, нерозумну задаваку. Залишилася одна, невдоволена, сумна. Вибачення попросила у звірят, котрих дражнила. Буде з дітками дружити, веселіше в дружбі жити. Не обманюй і не збирай пліток. Обдарованість ягняти, щоб плітки умів складати. У садку була відома, та й сусідам також вдома. Він ганьбив звірят і гудив, сунув носа скрізь і всюди. Друзі кинули малого, відвернулися від нього. Якщо брехні тобі треба, залиши їх сам для себе. Коли нічого сказати, краще зовсім промовчати.
Спи під час тихої години. Нагулялися малята, вдень пішли відпочивати. Сон несе година тиха, дивну казочку на втіху. Якщо сон не йде до тебе, мовчачки лежати треба. Друзям ти не заважай, спокій інших поважай. Прокинувся? Спокійно чекай на підйом. Сон солодкий відійшов, забавки чекають знов. Хоч не хочеться вже спати, не слід в ліжечку стрибати. Та й подушки аж до неба підкидати теж не треба, щоб з них пір'я не летіло, мов лютневі заметілі. Полежи і почекай, за командою вставай. На прогулянку вдягайся швидше. Час на прогулянку, діти готові, лише бегемотик куйовдиться знову. Малеча вдяглась і гуляти збирається, у нього ж ніяк чобітки не взуваються. До групи з прогулянки діти прийшли, у роздягальні звірятко знайшли. Вдягнулось нарешті, та пізно гуляти, бо час до обіду столи готувати. Від друзів веселих не слід відставати. Навчись, як вони, завжди швидко вдягатись. Не тягни до рота брудного. Наш цуцик кудлатий наймення гав-гав. Цукерку знайшов і до рота поклав. Злякалися всі, він стогнав і блював, і навіть в лікарні малий побував. Ні руки свої, ані речі брудні не можна до рота тягнути вам, ні. У бруді шкідливих мікробів багато. Потрібно про це пам'ятати, малята. Не йди з дитячого садка сам, дочекайся батьків. Зайцю сірому малому захотілося додому. Відпустіть, я не боюся, стріну сам свою матусю. Пані качка не пустила, вихованцям пояснила. І сьогодні, і надалі, щоб усі малята знали, не дозволено нікому без дорослих йти додому. Краще маму почекайте, у дорогу не рушайте. Повідомляй вихователя, що йдеш додому. Ось і день вже добігає, час додому малюкам. Радо кожен зустрічає татусів, сестер і мам. І дідусь, бабуся, братик, тітка, дядько рідний твій. Всі звірят спішать забрати, сам додому йти не смій. Вихователю негайно, з ким ідеш, ти покажи, і йому завжди ти чемно. До побачення, скажи. Не йди з дитячого садка з незнайомцями. Голод загнав вовка до дитсадка, там і надумав украсти цапка. Малому сказав, ледь ступив на поріг, що ніби матуся чекає на них. Та не судилося статись біді. Вовку малий не повірив тоді. На поміч дорослих покликав цапок, миттєво вовчисько покинув садок. Іти із садочка не можна з чужими, а тільки із рідними та зі своїми. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.